Добрий ранок, привіт всім! Розпочинаємо нове відео, новий влог. Розпочинаємо його зранку, з кави, з кав'ярні, як завжди. Йдемо, щоб зустрітися з нашими знайомими, поспілкуватися. Ось так починається наш ранок, тому що є кілька годин у Жені вільного часу, тож саме вранці ми ходимо на каву, бо потім розпочинається робочий день. Женя працює по українському часу, тож з години дня і до десятої години вечора він працює. А ось цей е, час першої половини дня, де декілька годин, зараз вже близько десятої, тож є кілька годин, щоб попити каву, повернутися додому та налаштуватися на роботу. Ось тому ми кожного ранку десь виходимо. Е, чи це буде кав'ярня, чи це буде просто пройтися, прогулятися містом. Це все рівно буде ранковий час, бо це єдиний час, де ми можемо, коли ми можемо разом вийти та прогулятися. Хочу вам всім подякувати за підтримку під тим відео, де ми були на пляжу в суботу. В неділю я вам знімала, розповідала, що я обгоріла на сонечку. Тож хочу всім подякувати за це, що мені співчували, за ваші поради. Багато писали, що чому я ходжу без кепки. Насправді в мене є одна така панамка, яку я одягаю на пляжику, вам не показую, бо я виглядаю в ній дуже смішно. А хочу щось собі таке гарненьке, мабуть, підібрати. Е, ну, якось не можу собі підібрати, чи то в мене розмір голови малий, чи то мені щось все не пасує. <laughs> Чи, знаєте, буває, ти себе е, просто е, в якійсь там бейсболці е, не сильно то й бачиш, ну, якось вони мені не сильно пасують. Але потрібно буде вже з цим щось вирішити. Після останнього разу, як я обгоріла, то потрібно щось придбати. Ну, це вже буде, як ми повернемося з Візаран. Сьогодні в нас вівторок, а в п'ятницю ми вже їдемо. До речі, питання з готелем на Візаран так і не вирішилося поки що. Ось на, на ранок нам поки що гроші не повернули, трішки хвилюємося з цього приводу. Але буду вас тримати в курсі, як воно буде далі. Тож запрошую вас сьогодні провести цей день з нами, цей влог з нами. Гарного всім перегляду! Дивіться, йдемо зараз в нову для нас кав'ярню. Дивіться, які тут крісла ось виставили. Ну, це типу як до смітника, мабуть, їх викидають, але такі, видно, що такі старовинні, і диван такий також прям ніби з минулої епохи.
Ще одна новенька кав'ярня, в яку ми піш... прийшли, Нгої кафе називається. Тут також ось так багато зелені. Це для поціновувачів <laughs> кав'ярень. Хтось мені пише, що не подобається те, що я знімаю кав'ярні, комусь навпаки подобається розглядати все. Розфарбовувати хочеш? Зараз ми розберемося, добре? Так, по сорок-сорок п'ять тисяч, а ну там, мабуть, менші фігурки, Аліса, з цієї сторони трішки дешевші мають бути.
Ой, дивись.
Так, так, Аліса собі вже обрала, кого вона буде розмальовувати сьогодні, розфарбовувати, так правильно. Hello Kitty. Окей, тридцять тисяч коштує така фігурка. Яка цікава кав'ярня. Зараз вам далі покажу. Ой, багато зелені. Ми обожнюємо такі кав'ярні. Насправді це дуже так гарно виглядає. Особливо, що коли отакі зеркала ставлять, де ти себе в повний зріст можеш побачити. Це класно. Купа зелені різної. Для діток є якась розвага. Правда, Аліса? Ти співала? Столики. Е, зроблена ось така штука, щоб посидіти, і просто м'які подушки покладені для зручності. Нічого особливого, але насправді досить, досить атмосферно, правда? Так, там ще всередину можна зайти. Давайте з вами підемо, подивимося, що тут. Така також доріжка, де столики, стільчики наставлено, також зелені багато. Там можна посидіти, місця для посидіти, вон якісь полички з книгами можна почитати. Ось тут ще такий двір розташовується, там туалет. Дуже багато вентиляторів для комфорту, бо дуже спекотно. Hello. Такий фонтанчик і такий затишний двір у зелені. Так, ось в такій кав'ярні ми сьогодні будемо сидіти. Я вам вчора говорила, що маю якийсь такий стан тривоги. Вирішила каву сьогодні в кав'ярні не пити, вдома попила одну каву, а зараз собі замовила е, чай е, полуничний. Тож, можливо, із-за великої кількості кави, знаєте, серце калатає і тобі здається, що щось має статися. Ну, коротше, ось такі кав'ярні ми сьогодні сидітимемо. Ви тільки подивіться, яка тут подача, який мені чай гарний принесли. Зверху справжні полунички, там якісь желейки лежать, листочки зелені. Як це гарно виглядає. Краса ж, правда? М-м, зараз буду смакувати. Але вже хтось на ці полунички поклав око. <laughs> Ви знаєте, хто це.
Бери полуничку. Ось з цієї сторони, бери за шпажку. За шпажку, молодець.
Ты видела, почему они все заказывают в одной точке?
Смачно? Добре. Тут ще є сходи на гору, ось такий балкончик, така тераса невеличка, де також можна посидіти.
Але тут мало місця.
Тут мало місця, так, Аліса, але все рівно, якщо скрізь зайнято, то й тут можна посидіти. Давай тільки обережно, добре донизу спускайся. Так, в кав'ярні ми посиділи, йдемо додому. Слухайте, в нас вчора ще така от халепа. Ну, у нас, а у власників наших трапилися двері вхідні, коли ми заходимо в будинок, у нас, можливо, багато разів бачили, як я заходжу по відбитку пальця. Відчиняються, там є і кодовий замок, але коду немає в нас, або є така спеціальна картка магнітна, вона, вона в нас одна на двох. І завжди ми по відбитку пальця заходили, а це вчора ми, коли з Алісою поверталися додому, цей відбиток не спрацював, я подзвонила Жені, Женя вийшов, нам відчинив двері. От, тож сьогодні повертаємося з кав'ярні разом, бо зазвичай Женя швиденько йде на роботу е, сам, а це ми йдемо разом. От перестали вчора працювати ті двері, власники сьогодні замінили цей замок, новий поставили і саму цю картку перепрошили, а відбитки, ну, мабуть, ввечері ще будуть налаштовувати, потрібно буде знов зісканувати відбиток пальця, щоб потрапляти в будинок. Тож ось таке тут є, у багатьох будинках стоять саме такі, по відбитку пальця заходиш, або а, код ти набираєш і по коду заходиш. Дуже зручно, до речі, такі штуки. І всі нові будинки, які ставлять саме, саме так їх от встановлюють. Що, відбиток працює вже, ні?
Ні, а що він повинен працювати?
Ні.
Нічого.
Ні, можливо, вони щось перепрограмували?
Та ні.
Ні. Так, ходімо, ми вже вдома. Так, друзі, вийшла я на дах попити каву. Аліса вже прокинулася, я нібито встигла зробити всі свої справи. Зараз поп'ємо каву, хоч я й пізно сьогодні п'ю каву, але все рівно вирішила це зробити, тому що вдень ми були в кав'ярні, я пила чай. Слухайте, то чай, знаєте, от полуничне варенячко залили водичкою, от такий компотик. Пам'ятаю, в Україні постійно я таке робила, тож ти теж?
Я теж пила.
Ти теж таке пила?
Ага.
Так, Аліса теж такий компотик пила. Чай він називається, полуничний чай тут у В'єтнамі. Тож зрозуміло, що якоїсь бадьорості він нам не дав.
Оце чай, бо оце ні, це апо Понтик це ою понищую.
Компотик такий, так? Не компотик? Полуничний такий. <laughs>
Понищую робимо. Олю.
Strawberry?
Так.
Угу, окей. От, тож, м, була зайнята, монтувала відео, думаю, ось, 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 ось зараз зроблю каву, поп'ю, і до цього часу її не попила. Ось зараз е, сімнадцять тридцять і я п'ю тільки каву. Але я думаю, сильно вона мені не зашкодить, тому що декілька днів я взагалі вирубаюся десь об одинадцятій, десь не, не одинадцять, десь, мабуть, близько дванадцятої вже, тому що такий якийсь стан, я вам говорила вчора, у влозі розповідала, що знову в мене якийсь стан тривожності, по цій причині я вдень каву не пила, думала, знаєте, ну, типу, серце калатає і постійно, можливо, забагато кави і цей такий тривожний стан, не знаю. Але о шостій ранку, уже два, два дні, в мене просто відкриваються очі від якоїсь такої, знаєте, думки просто е, скрізь сон. Я щось починаю думати, прокидаюся, я вже очі не можу закрити, не можу вже заснути, і мені ця думка не дає спокою. От якось так. У мене таке було місяця три тому, і, мабуть, протягом місяця це продовжувалося, а то, може, й довше. І мені страшенно не подобався цей стан, тому що ти не можеш нормально <laughs> ніби існувати. Я розумію, що мій стан і далеко не наближений до того стану, як зараз живуть та почуваються українці, але все ж це мій влог, це мій канал, тому я з вами ділюсь своїми думками, емоціями, ну і, відповідно, станом, який в мене зараз. Чого це я все вела? До того, що я так пізно вийшла попити каву, тому що ось така ситуація. Взагалі-то вийшла з вами на балконі поговорити і розповісти. Мене дівчатка часто запитують в коментарях, ну, я думаю, така інформація більше дівчаткам буде цікава, про те, як я доглядаю за собою, які якісь елементарні процедури, чи я, ну, як взагалі це все відбувається у В'єтнамі, у мене. Тож вирішила з вами поділитися. Я думаю, що, можливо, і чоловікам буде цікаво послухати, можливо, не всім, але все ж таки, якщо вам не цікаво, то вибачайте, будь ласка, але великій е, кількості дівчат ця тема цікава. До речі, що?
Що ти? Там парашути, диви.
Там парашути, так, над морем, там море, Аліса, і парашути там злітають.
Ем, тож, великій кількості дівчаток ця тема цікава. І що я хотіла ще сказати, що в мене є б'юті-канал. Не так давно навесні я його започаткувала, і декілька відео, там біля десяти відео, я то й не пам'ятаю, мабуть, більше десяти, можливо, відео п'ятнадцять там є на каналі.
Вони забили.
Посилання, як завжди, внизу в описі під відео, там я більше розповідаю про б'юті, про догляд, про косметику, все, що я купую, тестую, наношу, загалом все, що стосується б'юті, на тому каналі. Раніше я вела на одному каналі все спільне, а потім зрозуміла, що в мене на каналі величезна кількість чоловіків, і я цьому дуже сильно здивована. Статистика каналу говорить про те, що вас десь біля тридцяти-тридцяти п'яти відсотків, якось ця цифра постійно змінюється, і я зрозуміла, що, мабуть, тему б'юті, мені про неї хочеться більш ширше говорити, але так як існують певні обмеження, в тому числі і немає в мене такого окремого місця, де би я могла сісти, розмовляти там про б'юті, наносити косметику і так далі, наша квартира до цього не пристосована, то ну, мені це складно зробити, тож е, якимись такими шматочками щось знімаю, щось для вас там розповідаю загалом. Кому цікаво, то запрошую вас і на свій б'юті канал, буду рада там бачити всіх і кожного. А зараз трішки так загально розповім для всіх, для такого загального розуміння, що ж тут взагалі зі сферою б'юті, але скажу вам чесно, що це я все буду а, вам розповідати, так сказати, плітки, тому що сама я е, жодного разу не була в якомусь салоні краси або на... <laughs> не ходила до майстра манікюра, все буду розповідати зі слів дівчаток, які це все відвідували. Все тому, що я це все роблю сама. Брови я фарбую сама, манікюр я роблю, е, роблю також сама, педикюр сама. Ну, загалом всі процедури, що стосуються б'юті, я роблю сама. По-перше, що ем, завжди, ну як завжди, так і в Україні я також це все робила сама, тому що ці всі процедури коштують недешево, і мені якось трішки жлобно було завжди за манікюр віддавати такі кошти, якщо я можу це зробити сама. Так, можливо, трішки не ідеально, але ж все ж таки я це можу зробити сама, тож робила сама.
Мам.
А коли з'явилася маленька дитина, то, звісно, про який манікюр <laughs> взагалі йшла мова, там би хоч би лишніх п'ять хвилин поспати.
Тож деякий час взагалі без манікюру ходила. А коли приїхали, ну, взагалі, коли ми жили ще в, в Таїланді, також це все було. Буду говорити і за Таїланд, і за В'єтнам, тому що, ну, є, є деяка інформація, не досвід, а просто знання в цій сфері. Е, знову ж таки, все плітки-плітки, е, тож попліткуємо сьогодні з вами, так сказати. От, що стосується сфери манікюра, да, якщо ми вже заговорили про це, то у В'єтнамі величезна кількість салонів манікюру, в яких працюють, відповідно, дівчатка-в'єтнамки. Ти йдеш, вони завжди запрошують, які на масаж вони хватають тебе за руки, запрошують, заходь. Так само тут і величезна кількість салонів манікюра. Коштує це все недорого, знову ж таки, я буду говорити дорого-недорого, тому що не маю досвіду і не, не хочу вас вводити в якусь таку оману. Але, чесно кажучи, досить часто дівчата скаржаться, що якщо ти йдеш на манікюр, педикюр до дівчаток-в'єтнамок, і якщо це недорогий манікюр, то, скоріше за все, він там і недовго проноситься. І величезним, величезним таким недоліком є те, що у В'єтнамі в цих салонах не стерилізують все обладнання. От я, наприклад, навіть з Ксюшею сьогодні розмовляла, вона ходила на педикюр, і я, чесно кажучи, в неї не поточнила, скільки вона за нього заплатила, якою була вартість, але вже, вже манікюр м, трішки зіпсувався. Я знаю, що дівчатка також там ходили, і в чаті часто обговорення того, що куди краще піти, куди порадити, де обладнання, всі інструменти стерилізують. Це величезна проблема Азії, щоб знайти салон, де стерилізують обладнання, це ще потрібно пошукати. І то, от зі слів Ксюші, що е, якщо і там знаходиться якийсь стерилізатор, то якийсь зовсім примітивний. От, тож, е, манікюр роблю сама. Е, якщо брати м, якийсь більш такий дорожчий сервіс, то, можливо, там і стерилізація інструментів та м, більш тривалий, так, довгий термін е, носки е, манікюру буде, тож, можливо. Але ще є такий один момент, як наші дівчатка-українки, котрі приїжджають, у кого є якісь навики, хто працював майстрами в б'юті-сфері, вони тут в Азії також надають свої послуги. Звісно, це все коштує дорожче, набагато дорожче, ніж пропонують дівчата-азіатки, що у В'єтнамі, що в Таїланді так само, якщо звертатися до наших дівчат, там і якість матеріалів, і е, інструменти в належному стані, тому що якщо дівчата вже надають якісь послуги, то відповідно вони і е, стерилізують обладнання, і все, все як має бути. І відповідно ціна. Ціна, е, якщо робити манікюр наших дівчат, то в раза два, <laughs> мабуть, дорожче, ніж в Україні. Ну, можливо, не в два, але в рази дорожче. Це я е, от порівнюю навіть з послугами косметолога. Тут також є і косметологи на кожному кроці, тут можна звертатися, але знову ж таки, я знаю, от Таня ходила до косметолога, ну якось не пам'ятаю, але здається, її не сильно вона вразила. Потім вона знайшла нашу дівчинку-українку, яка в Дананзі, в нашому місті не живе, але час від часу приїжджає і надає послуги, тому що для <laughs> наших дівчат дуже важливо, щоб саме наші майстри надавали такі послуги. По-перше, і, і тобі простіше в комунікації, по-друге, що е, сервіс трішки інший і якість матеріалів, якими працюють майстри, також інша. Те саме, що і з, з манікюром, те саме і в інших сферах, б'юті-сферах. От, тож, я знаю, що Таня ходила до нашої дівчинки-українки на різні б'юті-процедури. І я також був момент, що я загорілася, тому що я вже, так сказати, дівчинка у віці, і мені е, також потрібно було би вже давно відвідувати косметолога, але ж, але ж, коли я подивилася прайс, то і порівнювала з прайсом в Україні, то це було в два рази дорожче на деякі послуги, які мене корист... е, цікавили. Тож, само собою, відпала ця ідея сходити на б'юті-процедуру до якогось косметолога, отож я обходжуся якимись своїми е, лайфхаками, там, домашній масаж, е, ще якісь масочки і так далі. От, е, якщо ти маєш кошти, то, звісно, ти не запарюєшся і не думаєш про те, що от, як би мені заощадити, щоб в наступному місяці піти до косметолога. Але, чесно кажучи, ось це моє заощадити в мені так глибоко сидить, що я не знаю, я себе намагаюся перелаштувати. Від цього мені якось, мене поправили, звернули мою увагу на це, що я там постійно кажу заощадити. Це колись мені подруга так каже, а чому ти хочеш заощаджувати? Чому в тебе в голові заощадити? Потрібно заробити, а не заощадити. От тоді і піде поток в твій гаманець, коли ти будеш думати про те, що потрібно заробити, а не заощадити. Заощадити – це в чомусь іншому себе десь урізати, свій бюджет обмежити. Але я уже Рік пройшов, а я до цього часу не можу себе отак перелаштувати на те, що потрібно заробити, а не заощадити. Отож, все, все, що стосується сфери б'юті, на прикладу манікюра і, на, і по прикладу майстрів, ем, косметологів, так само і з брівками, з війками, дівчаток і наших вистачає, і в'єтнамок вистачає. Все залежить від вашого гаманця. Якщо ви готові платити за гарний сервіс і за вашу безпеку, то, звісно, ви будете звертатися в більш дорожчі салони, щоб бути впевненим, що вам нічого там не занесуть, що цими інструментами перед вами попередню клієнтку не робили їй манікюр і так далі. Все, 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 що стосується б'юті, насправді це така досить небезпечна штука, тому що в сучасному світі стільки різних хвороб і так далі, що, не дай Бог, просто така якась дрібничка, як манікюр, і підчепити якусь таку хворобу, ну, не дай Бог, як то кажуть. Тож, не маючи е, бюджету на б'юті-послуги, намагаюся самостійно вирішувати всі свої проблеми. Ось така моя відповідь. Я сподіваюся, що вам було цікаво послухати. Так, ну а ми з Алісою зараз йдемо на прогулянку, десь підемо погуляємо, прогуляємося. Слухайте, там такий гарний захід сонечка, я тут вам знімала і так трішки камерою повертала, я думаю, ви помітили. Декілька днів ми не виходили на дах, взагалі останнім часом дуже рідко виходжу, раніше якось частіше це робила, і от ми коли вийшли, я побачила, зараз вам покажу. Ось тут, бачите, поставили пастку для щурів. О, хто зі мною уже з осені, так, то знають, бачили, я показувала, що до нас навіть в квартиру залазив щур. Вони такі дуже хитрі. Вони, бачите, і на дах сюди залазять. Ну, тут у нас будівництво поруч, то, можливо, вони там. Але хоча там вже двері поставили, зачинили. Коротше, не зря поставили тут пастку, мабуть, сюди вже бігає щур. А якщо сюди бігає, то ми живемо поверхом нижче, у нас постійно відчинені двері на балкон, вікно на балкон, і вікно не закрите, у нас просто там градка. Тож мені не хотілося би думати, що до нас знову може залізти в квартиру щур, тому що якщо він сюди приходить на е, дах, то до нас немає взагалі якихось проблем. Я взагалі була в шоці. Тут по вулиці йдеш, щурі і по дротам ганяють, як в себе вдома. Інколи ввечері Аліса йдемо, Аліса, он, мама, щур по дротам побіг. І по трубах. У нас на балконі стоїть пральна машина, і до неї, відповідно, стоїть, ну, підведена труба подачі води і злив води. Вертикально ці труби знаходяться біля стіни будинку, так, виведені за межі балкону, і там ці труби проходять. І ці щурі просто вертикально ось так ганяють по трубах, щоб ви розуміли. Е, неприємна така трошки ситуація була, коли до нас в квартиру заліз щур, але що ж ти поробиш? Будемо знову якось з цим боротися. Да, Аліса? Угу. Так, ну а ми з Алісою не придумали нічого ліпшого, як піти на базар. Треба трішки фруктів підкупити, бо на сьогодні вівторок, а до п'ятниці в нас не вистачить, тож підемо подивимося, щось купимо. Так, Аліса? Смачненького манго в нас давно вже не було. Можливо, кавунчик купимо. Загалом подивимося, що буде сьогодні по гарній ціні, та й купуватимемо. Фруктів ми їмо багато кожного дня, тож завжди вони в нашому раціоні ніколи не будуть зайвими. Так, апельсинки для соку по десять тисяч, візьму парочку кілограм. Я вам розповідала, у В'єтнамі вони кам називаються. Шкірка зелена, а всередині вони помаранчеві, смачні, соковиті. А я ще два авокадо взяла, десять тисяч заплатила, я навіть не знаю, скільки вони там коштують, цінничка немає, але вона мені зважила, каже, десять тисяч, окей, буде нам на сніданочок. Я купила ще упаковку таких коржів, вони йдуть з чорним кунжутом, ось ці йдуть просто кокосові коржі, а ось ці йдуть кокосово-рисові. Я завжди брала отакі, Жені вони дуже подобаються. Цього разу вирішила взяти інші. десять тисяч дон вони коштують, тут три штучки в упаковочці. Спробуємо, чи вони відрізняються взагалі по смаку, чи немає взагалі ніякої різниці. Але ці трішки більші, ніж ці. Ходімо, Аліска. Кавуни зараз по дванадцять тисяч, ось такого чималенького, вона нам, окей, на п'ятдесят одну тисячу. Ну, thank you. Багато брати не буду, бо скоро їхати, щоб не залишалося. Стій, стій рівненько. Так, ми з Алісою щойно спробували. Ось Аліса хрумає, я шматочок спробувала цього коржа. І дійсно, ці, який написано просто кокосовий, він смачніший, ніж той, що я брала, просто кокосово-рисовий. І тут хоча б якийсь типу смак є, бо ти зовсім не мають смаку, просто ти от щось таке хрумаєш замість чіпсів, типу. А Женя таке всяке любить, такі дурники різні, тож Я думаю, що йому ці більше сподобаються, хоча йому і ті подобалися. Він попросив мене купити йому сьогодні їх на базарі. От, тож, якщо будете обирати, то беріть краще ті, які написані просто кокосові. Вони також не мають якогось вираженого смаку там чи ще щось, але смачніші, ніж просто кокосово-рисові. Ось так. Так, ну що ж, друзі, на цьому завершимо. Дуже вам дякую за те, що були з нами, що переглядали це відео, цей влог. Завжди вам вдячна за ваші вподобайки, коментарі під відео і нагадую про мої соцмережі, про інстаграм та телеграм-канал. Вони, як завжди, в описі під відео, долучайтеся і туди. Не забудьте підписатися і на канал YouTube. Всім бажаю гарного дня, бувайте і до зустрічі завтра в новому влозі.